Всім привіт! З вами Наташа Нафі. Рада вітати вас на каналі Watsons. Сьогодні ми будемо робити ось такий макіяж брендом Maybelline. Не забувайте підписатися на канал і поставити вподобайку відео, а ми починаємо. Починаємо наш макіяж з бази. Взагалі-то це тональна основа, вона дуже легка, має сяючий фініш, але мені її буде трішки недостатньо, тому що я маю пігментацію, тому я буду застосовувати її як сяючу базу, а потім вже наносити тональний засіб. При нанесенні бачу одразу і тональний засіб, і сяючі часточки. Не забуваємо трішки розташовувати тональний засіб на область шиї, щоб у нас не було ефекту маски. Далі я буду наносити легку тональну основу. У мене 108 номер. Вона легка, тому не буде перевантажувати нашу шкіру. Влітку це не потрібно, але вона скоригує всі недоліки, які я не хочу, щоб ви бачили. Як бачите, дуже легко розташовується і дає класне покриття. Далі будемо робити корекцію, і у мене буде невеличкий лайфхак. Ви бачите два консилера, вони різних відтінків, один прям такий темненький, ну і інший підходящий для того, щоб скоригувати мої синці під очима. Я буду робити повну корекцію свого обличчя саме цими засобами. А тепер ми беремо темний консилер і будемо ним робити корекцію. До речі, аплікатор прямо створений для цього, тому що він дуже м'який і гарно пропрацьовує всі потрібні зони. Маю ось такі рідкі рум'яна хайлайтер, буду пробувати їх вперше. Я думаю, що треба зовсім трішки продукту, тому не буду одразу ставити багато плямочок. Оп. І одразу треба розташувати. До речі, дуже природньо виглядає, це номер 06.
Для більш яскравого ефекту можна продукт нашаровувати. Я, до речі, хочу це спробувати, тому що зараз я маю дуже природній ефект. А, наприклад, для вечірнього виходу можна просто додати трішки засобу і буде більш яскраво. Зараз приступаємо до оформлення брів, і у мене дуже класний олівець. З одного боку це такий пудровий продукт, а з іншого сам олівець. Можна промалювати волоски, яких не вистачає, і просто заповнити потім пудрою для більш такого легкого ефекту. І потім можна щіточкою також прочесати і досягти більш натурального ефекту. Подивіться, яка різниця. Мені здається, що ця брівка виглядає вже дуже охайно. Для закріплення ефекту буду використовувати гель-мус. Моя улюблена частина в макіяжі – це макіяж очей. Я буду використовувати палетку Burgundy Bar, тут дуже гарні відтінки. Почну я з бази. Цей відтінок матовий. Всі інші я бачу, що мають легкий і більш насичений шимер. Це теж непогано, тому що дуже просто використовувати такі тіні, ви ніколи не поставите пляму. Цей же відтіночок я наношу на нижнє повіко. Хочу спробувати ще оцей відтіночок, такий він прям бургунді. Зробимо розтушовку з зовнішнього куточку. Вау! Ви бачите, які вони насичені. Ще мені тут подобається ось такий насичений відтінок. Я хочу нанести його на нижнє повіко. У мене зелені очі, і саме такі фіолетові відтінки, вони будуть підкреслювати яскравість кольору. Додам цього ж кольору на верхнє повіко по лінії росту вій.
На внутрішній куточок ока хочу нанести ось такий світлий перламутровий шимерний відтінок для того, щоб наш погляд сяяв. І ось такий яскравий шимерний відтінок я набираю прямо пальчиком для того, щоб поставити акценти на серединку повіка верхнього, просто для того, щоб у нас було більше сяяння. Для виразності погляду я хочу також використати коричневий олівець. Я буду наносити його на слизову оболонку повік верхнього та нижнього, промальовувати. Макіяж очей майже завершений, але не вистачає одного кроку, і ми будемо використовувати новинку. Дуже хотіла спробувати цю туш. Вона має збільшувати вії і розділяти їх. Зараз спробуємо. Я бачу, що щіточка силіконова. Зараз побачимо, наскільки вона зручна у використанні. Це у нас один шар. Я хочу ще зробити другий для того, щоб збільшити ефект. О, ось так мені дуже подобається. Можна нашаровувати і тим самим збільшувати об'єм вій. Я задоволена результатом. Ви тільки подивіться, які величезні вії вийшли. У мене звичайний формат, але я знаю, що є також ця новинка в водостійкому форматі. У мене в руках дуже класні помади. Подивіться, які круті відтінки. Це помада олівець. Ну, давайте почну з найсвітлішого. Це відтінок 95. Мені подобається. Подивіться, які неймовірні тінти. Дуже хочеться спробувати. І моя оцінка дизайну 10 з 10. Це просто неймовірно. Я візьму найсвітліший відтінок. Так, дівчата, записуємо номер. Це просто мій топ. 10-й. Подивіться, як виглядає на губах. Просто супер. Залишилося у мене два продукти. Один з них – це такий плампер. Якщо ви любите ефект збільшених губ, то це класний варіант. А я хочу спробувати ось цей глос, просто блиск. Нанесу його трішки на свої губи, щоб додати, трішки сяєння.
До речі, у мене відтінок 004. Це саме той акцент, якого мені не вистачало, тому що тут колір, який класно мечиться з рум'янами і тінями. Він такий трішки холоднуватий, а у мене були губи більш теплого відтінку. Зараз у нас повна гармонія в макіяжі. Напишіть, як вам. Сьогоднішній макіяж я робила косметикою від бренду Maybelline. І зараз я хочу вам просто показати свої фаворити. Ну, ви вже здогадалися, дівчата, це просто щось неймовірне. Мені дуже сподобався цей тінт, 10-й відтінок. Прям вау, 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 10 з 10. Також дуже сподобалися рум'яна, легко наносяться, і цей відтінок прям супер освіжаючий, універсальний 06. І оцей олівець помада можна використовувати як окремий продукт і як олівець перед нанесенням іншого продукту. Мої такі три фаворити. А взагалі дуже люблю Maybelline і все, що я наносила сьогодні, мені подобається. Напишіть в коментарях, який продукт з Maybelline у вас найулюбленіший, чим ви зараз користуєтесь, можливо, вже придбали новинки, а якщо ні, то обов'язково це зробіть у Watsons. Не забувайте поставити лайк цьому відео, написати коментар і підписатися на канал, щоб не пропустити новий випуск. З вами була Наташа Нафі. До нових зустрічей. Па-па!